Ми більш хотіли награвати якісь схеми, подивитися, як працювати, може щось поміняти на завтра. Але да, якось вийшло дуже емоційно, якось багато видалень у Краматорська, тому вважаю, що навіть не змогли наблизитися до завтрашньої гри, тому що ну, був як неповний склад, воротаря не було, тому якось гра, не скажу, що на високому рівні була. Так, трохи розмінялися перед завтрашньою грою.
Склалося трошки не так, як ми хотіли, тому що видалення нашого голкіпера повлияло на дальшу гру. Нам було незручно, так як на воротах стояв ігрок, який не вратар, і це нам додавало проблем. У нас настрій був і сьогодні, але трошки пішло все не по плану. На завтра ми будемо відпочивати і готуватися. Ми будемо боротися. Ми хочемо теж, теж стати володарами кубку.
Чесно кажучи, то да, ми розраховували більш так відпрацювати свої там якісь тактику, навички, щось зробити таке цікаве, поекспериментувати. Але ну так вийшло, що гра закінчилась просто ну так на лайті. Будемо дивитись, ну, чесно кажучи. Я не знаю, ну кубок не сам взагалі цікавий, <laughs> мені сподобався. Ми так швидко дійшли, хоча ну, насправді треба тримати перше місце. Отримати це дуже легко, а от тримати це вже треба постаратися.